Ганна Золотаренко.
О, прізвище класне, Золотаренко, да.
Золотаренко, красиве прізвище. Це хто?
Звучить так. Ганна Золотаренко – це дружина Богдана Хмельницького, гетьмана України, який створив державу. І ви уявляєте, створив державу, а хто ж допомагав створювати державу гетьману Богдану Хмельницькому, так?
Перша леді.
І у Хмельницького це третя дружина. І у Ганни Золотаренка він третій чоловік. Це та людина, та жінка, яка, власне, не просто допомогла створити Гетьманщину, а дала їй певну солідність і консолідацію. Вона мала не величезний авторитет на самого свого чоловіка Богдана, вона мала авторитет на його дітей, такий авторитет, що навіть Богдан, коли вони були в шлюбі, що він уже і, скажімо так, вдочерив, всиновив її дітей. Коли гетьман був відсутній, вона навіть від його імені, ну, власним іменем від нього писала там Ганна Богданова і так далі, за відсутності.
За його відсутності вона видавала університет.